Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати новинку в нашому магазині. У нас раніше були корзини пелюсткового зчеплення, але саме ця приїхала посилена. Це виробництво Беларусь іде. Одразу покажу її. Ось такий має вигляд. Свій каталожний номер. У нас приїжджала звичайна корзинка, але ця йде посилена, по ціні вони однакові. Вирівнялись, коштує вона 11 тисяч. Дивіться, товщина йде яка корзини. Так виглядає. Також є у нас диски зчеплення, якщо вам потрібні, є звичайні стандартні. Це такий йде саме звичайний варіант, 2200 він коштує. Є трошки посиленіший варіант. Він йде та сама конструкція теж на резинках, але йде таке полотно, як з волокнами. І нещодавно до нас приїжджали новинки, я вже показував у минулих відео. Є деякі новинки. Саме цей заявлений як під корзину пелюсткову. Як бачите, так само йде полотно з волокнами, але він йде на пружинках, а не на резинках, і він йде на дві пружини. Як можете бачити, йде велика і всередині маленька. Так само виробництво Беларусь. Тобто маємо декілька варіантів, що можемо вам запропонувати. Тобто така у нас йде новиночка. Якщо ви зацікавились цією позицією, можете звертатися за цим номером телефону, відправляємо по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Можете звернутися до цих перевізників: Латвія, Литва, Володимир та Молдова, Сергій. Ці люди займаються саме перевезенням запчастин. На рахунок уточнення по самим запчастинам звертайтеся до мене. Відправляємо в основному новою почтою та делівері. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Якщо щось зацікавило, звертайтеся за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.